Доброго дня, любі друзі! Сьогодні 26 листопада 2024 року. Останнім часом багато різних повідомлень я зустрічаю в інтернеті на таку тему, що трапилося в цьому році зі свіжою капустою. І я хочу вам показати, яка ж у нас капуста у Києві зараз. Справа в тому, що капуста взагалі для мене дуже дорога в цьому році. Я її не купляла все літо. А зараз я вирішила купити капусту одну головку і купила її спеціально, щоб провести такий експеримент і вам показати. А ви вже самі, будь ласка, вирішуєте, купляти свіжу капусту у цьому році вам чи ні. Бо, як кажуть люди, що вона і воняє, і щось взагалі з нею не так, і страви викидають після готування, і голубці, і борщі виливають. І ось мене це дуже заінтригувало. Дивіться, будь ласка, другу частину мого відео. Ну ось, друзі, дивимось. Ось моя капуста, називається капуста білоголова. Я купила її в АТБ. Ну, в нашому АТБ на Харківському шосе, підвальчику там, ви, мабуть, знаєте, хто тут живе рядом. Ось, ну, дуже непоганий цей магазинчик. Ось, значить, зараз в мене вже тут 3/4 цієї капустинки. Капустинка була плотна така, щільна. Ось вона яка, чистенька така. Дуже важко я її ножем розрізала, така плотна-плотна. Ось, зараз в мене четвертинка одна пішла на борщ. Значить, розказую, зараз ось я дістала з холодильника оці рештки капусти, відкриваю кульок і нюхаємо. Ви знаєте, абсолютно ніякого запаху, ніякого зараз. Ну, це зараз я розказую. Ось. Ну, я не знаю, у мене щось може з носом, як кажуть, після ковіду в інтернеті, що нема запаху, <laughs> не знаю. Ось, ну, позавчора, коли борщ я варила, запах був. Ось. Тільки я розрізала, я взагалі дуже-дуже люблю оці кочерижечки. Ось, оці кочерижечки оці. Дуже люблю їх гризти, це з дитинства, коли <laughs> <laughs> Батьки солили, квасили капусту у великій такій діжці, і на такому колоді такій вони її підготували до того, щоб її сікти у діжці. І вони, коли підготовували, вони вирізали ці кочеришки, і якось у них їх так багато було, вони падали навіть на землю <laughs> біля цієї колоди, таке здоровенні. А я бігала <laughs> навкруги цієї колоди і хватала ці качанчики, кочеришечки і гризла їх прямо тут же. Ой, отак я їх любила дуже сильно. Це мені було, мабуть, я так пам'ятаю, рочків 5. Ось, ну дуже пам'ятаю <laughs> цей момент. А потім в діжці вже вони без кочерижок оцих, вони вже таким сікачем сікли. Ось. Ну, і я ж почала цю кочерижечку, я завжди їх з'їдаю. Ось, по-перше, я дивлюсь, чую такий запах, дуже-дуже різкий. Ну, як у старої капусти, знаєте, а це ж ще не стара капуста, мабуть, вона ж, мабуть, ще така молода. Стара вона вже там в лютому, в березні так неприємно так пахне. В мене є там відосик. Подивіться, хто хоче, будь ласка, як я ферментую капусту задля борщу, щоб уникнути потім цього запаху. І ось я почула зараз цей запах. Думаю, ну добре, зараз я заферментую, як будто це стара капуста. Все, пережамкала її з сіллю. Ось, поставила, вона в мене годинки 2-3 постояла під кришкою у кухні. Ось. Ну і потім я ж її додала до борщу, як зазвичай. Ось. А сама кочеришка була, ви знаєте, такий смак дуже-дуже гострий, все прямо в роті запекло. І такий, якби, смак, трошки навіть нагадував мені смак хрону, якось чи листя хрону, ось так, як поживати, хрон і капусту, і ось так щось таке середнє. Ось таке дуже пекуче таке було. Ось. Не знаю, щось раніше такого не було у молодій капусті. Ну, ось дивимося, відкриваємо борщ, зісталося тут на один раз. Ось, і нюхаємо. Ні, немає. Після ферментації ще раз убедилася, що немає неприємного аромату такого у борщі, як коли капуста свіжа літня, я її не ферментую ніколи. Ось. А тут, значить, прийдеться її ферментувати. Ну ось, любі друзі, ось таку інформацію я вам розповіла. Якщо вам сподобалася ця інформація, пишіть коменти свої, будь ласка, не забувайте про мене, ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся також на мій канал, обов'язково будемо допомагати один одному, чим зможемо, советом, радою, коментом, підняттям настрою. Робіть свої відео, будь ласка, для підняття нам настрою під час Війни, воєнного стану ще триває у нас на Україні. Кияни, тримайтеся, пенсіонери любі, тримайтеся, все буде добре. Ось, ну, пока-пока.